Вітаю всіх!
Привіт, мої маленькі друзі!
Сьогодні нас чекає цікавий вид роботи – аудіювання. Що це таке та як треба працювати?
Аудіювання – це вміння слухати уважно, а також це вміння зрозуміти та запам'ятати якомога більше інформації.
Дійсно, це так. Підготуймося до роботи. Напиши слово «аудіювання» посередині рядочка. На наступному рядочку напиши назву тексту. Сьогодні будемо слухати оповідання Василя Сухомлинського «Дивний мисливець». Пронумеруй рядочки.
4 рядочки, 4 запитання.
На кожне запитання у тебе буде три варіанти відповіді під літерами А, Б, В. І тільки один варіант буде правильним. Його і треба записати.
Слухай уважно.
Живе у нашому селі дід Максим. Усі кажуть, дід мисливець. Як тільки починається полювання на зайців чи на качок, дід щодня йде з рушницею до лісу. Виходить із дому рано вранці, а повертається ввечері. Але що це за дивний мисливець такий? Ніколи не несе додому ні зайця, ні качки. Приходить із порожньою торбою. Одного разу приніс дід Максим зайченя маленьке. Знайшов під кущем. У зайченяти була зламана ніжка. Дід зробив із двох гілочок пов'язку, забинтував ніжку. Через тиждень ніжка зрослася, і дід відніс зайченя у поле. Чого ж це дід Максим такий невдаха? Пішли одного разу слідом за дідом, захотілося подивитись, як же він полює. Бачать, поклав дід рушницю, а сам ходить лісом та й розкладає під кущами сіно зайцям. Зрозуміли тоді, чому дід Максим дивний мисливець. Ось така цікава історія. А зараз час запитань. Запитання перше. Як звали головного героя оповідання? Варіант А – Панас. Варіант Б – Максим. Варіант В – Мирон.
Друге запитання. Кого приніс з лісу дід Максим? Варіант А – зайченя. Варіант Б – пташеня. Варіант В – білченя. Третє запитання. Що трапилось із зайченятком у лісі? Варіант А. У зайченятка була зламана ніжка. Варіант Б. Зайченя загубило матусю. Варіант В. Лисиця зайняла домівку зайчика. Четверте запитання. Які подарунки приносив дід Максим зайцям у ліс? Варіант А – цукерки. Варіант Б – моркву. Варіант В – сіно. Звіримося з правильними відповідями. 1Б, 2А, 3А, 4В. Молодці! Гарно попрацювали!
До нових зустрічей, друзі!